Слава Україні, брати та сестри. Значить, на відео Еммануель Макрон розповідає про перемовини, там Путін їздив до Трампа, там вони щось ручкались, там той Трамп з тим Путіном носиться, ну взагалі, тиснув руку цьому покидьку, мразоти, вбивці, який загубив тисячі, навіть не тисячі, мабуть, ну, сотні тисяч, мабуть, людей. І не тільки в Україні. І, значить, Еммануель розказує, що це такі собі перемовини, це більше схоже на капітуляцію України, ну, на капітуляцію для України. Дивіться, що каже пан Еммануель.
У надзвичайно серйозній ситуації як для України, так і для безпеки. Саме це спонукало нас з європейськими колегами на запрошення президентів Трампа і Зеленського їхати завтра до Вашингтона. Чому? Бо зараз настав вирішальний момент конфлікту і важливий час для безпеки України та всієї Європи. Отже, наша мета на завтра проста. По-перше, нагадати, що об'єднує Україну, європейців та США. Ми прагнемо міцного, тривалого миру, що поважає міжнародне право, передбачає повернення полонених і дітей та забезпечує довготривалу стабільність, поважаючи суверенітет і територіальну цілісність усіх країн. Це відповідальність постійних членів Ради безпеки, включаючи США, Велику Британію та Францію.
І саме це повторювати.
Ми будемо повторювати. Є лише один агресор – Росія, і лише вона пропонує мир, який насправді є капітуляцією.
Ну, але на це все є відповідь Володимира Олександровича Зеленського, нашого президента, що ніякі українські землі ніхто їм поступатись нашою територією не буде.
Бережуть цей прапор. Вони бережуть його, бо знають, ми свою землю не подаруємо окупанту.
І тут я з, з президентом нашим згоден, тому що якщо ми віддамо частину території, там ще вони ближче до нас підступляться, ще, ще. Ну, це не вирішення ніяких проблем, це, це навпаки усугублення наших проблем, нашого питання, питання нашого існування я маю на увазі. Ну і в продовження моєї думки, тут, в принципі, все докладно буде роз'яснено в наступному відео. Ну, в принципі, я повністю погоджуюсь з кожним словом.
Десь поверхово я розумію тих людей, котрі кажуть, та давайте вже закінчувати, давайте перемір'я, давайте віддамо те, що є, щоб хлопці не гинули, бо людський ресурс – це найголовніше в Україні, збереження життів. І десь я їх розумію, але тут треба навести приклад.
Що так не працює і не вийде. Бо є конкретний приклад. От ми зараз здамо, да? Так ми ж вже здавали. Ми здавали Крим, ну його ж здали. Бахмут не наш, Авдіївка не наша, Красногорівка не наша. Потім Покровськ стане не нашим, потім Павлоград стане не нашим. Потім дніпряни будуть казати, а давайте Павлоград здамо, щоб Дніпро зберегти. Але ж ви зауважте, що вони не зупиняються і не збираються. А потім київляни будуть казати, та давайте Дніпро здамо, бо вже бойові дії будуть в Дніпрі. А потім львів'яни будуть казати, давайте Київ здамо, щоб до нас не дійшли. А потім Європа буде казати, та давайте все ж таки всю Україну здамо. І ця цепочка. Тобто як людина, котра не живе в Бахмуті, не жила, або в Красногорівці, Авдіївці, може казати, давайте здамо. А що робити тим людям? Вони сподівались на життя. Вони там жили, там був їх бізнес, родини, сім'я, поховані батьки. Вони там вже не живуть. Вони не хотіли здачі цієї. І так само не, кожен не хоче. Тобто кожен думає тільки про свою шкуру, тільки про свій бізнес, тільки про свій будинок. А як бути іншим? Тому ця історія не працююча. Не можна здавати території, не можна здавати жодне село.